Якби мені років чотири чи три, скільки я знаю, Влада, сказали, що Влад коли-небудь буде плакати, я би не повірив би. От, коли я його перший раз побачив, то так подумав, що <clears throat> якийсь богатир прийшов, знаєте, до нас на центр. І в ньому, по ньому було зовсім не видно, коли він, що коли він-небудь плакав. Але знаєте, коли людина, яка зустрічається з Богом, і Бог міняє її серце, вона розуміє свою нічтожність, таке російське слово перед Богом, що без Бога людина вона нічого не може робити. Ісус Христос в свій час оставив небо, хори ангелів, всю ту славу небесну залишив і прийшов на цю грішну землю, тому що бачив, що люди, які, можливо, про себе щось уявляли, що вони щось є на цій землі, багато про себе високо думали, але мучились, шукаючи виходу із тих положень різних недобрих, які вони попадали, і не знали, що в Бозі є свобода. Христос, Він залишається завжди вірним. Люди часто вони по відношенню до Бога проявляють невірність, але Бог, Він є завжди вірний. І Слово Боже, воно завжди стоїть. І Христос сказав, що ні одна буква, ні одна кома з цього Слова Божого, воно не перейде, щоб не виконатись. Що обіцяв Бог, те Він завжди виконає. І сьогодні ми ще коротенько будемо читати Слово Боже, тому що в нас є ще друга частина служіння, де ми згадуємо страждання нашого Господа Ісуса Христа. Чудовий день нам сьогодні дав Бог, дав нам здоров'я Господь, щоб ми могли прийти, подякувати, подякувати Богу за Його велику і чудну любов. Ми люди, я не раз це говорю, ми є егоїсти, ми чогось завжди хочемо для себе і часто забуваємо, що треба подумати, можливо, про когось, так як я читав з цієї газети. Подивитись кругом себе і побачити, можливо, хтось нуждається більше, ніж я, і йому треба допомога. Читаємо Слово Боже, перше місце, Євангелія від Святого Марка, десятий розділ з двадцять восьмого віршу. Євангелія від Святого Марка, десятий розділ з двадцять восьмого віршу.
А Петро став казати йому: «От усе ми покинули та й пішли за тобою слідом». Ісус відказав: «По правді кажу вам, немає такого, щоб дім полишив, чи братів, чи сестер, або матір, чи батька, або діти, чи поля, ради мене та ради Євангелії, і не одержав би в сто раз більше тепер цього часу серед переслідувань, домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і піль, а в віці наступному вічне життя. І багато хто з перших стануть останніми, а останні першими». І ще, і ще одне подібне місце читаємо Євангелія від Святого Луки, чотирнадцятий розділ з двадцять п'ятого віршика. Євангелія від Святого Луки, чотирнадцятий розділ з двадцять п'ятого віршика. Ішло ж з ним багато людей, і, звернувшись, сказав він до них: «Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того й своєї душі, той не може бути учнем моїм. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Бо хто з вас, коли башту поставити хоче, перше не сяде та й видатків не вирахує, чи має потрібне на виконання? Щоб коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачить, не стали б сміятися з нього, говорячи: чоловік цей почав будувати, але докінчити не міг. Або який цар, ідучи на війну супроти царя іншого, перше не сяде порадитись, чи спроможен він з десятьма тисячами стріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, шле посольство до нього та й просить про мир. Так ото й кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. Які слова сьогодні ми з вами почули? Христос в свій час, ходячи по цій землі з учнями, які посвятили своє життя, коли Христос їх вибрав, залишили своїх батьків, матерів, можливо, дружин і дітей, і пішли вслід за ним. І коли Христос сказав, що коли хто не приходить до мене і не зненавидить батька та матір, чи дружину, чи дітей, рідних своїх, я думаю, що в багатьох, знаєте, зразу в голові таке запитання, як так?
Чому я повинен зненавидіти своїх, своїх рідних і близьких, свого батька, свою матір, дружину, дітей ради Бога? Як так може бути, коли Бог в своєму, своєму слові говорить, що кожен повинен заботитись про своїх рідних і близьких, про батька, про матір, доглядати їх до старості і обезпечити їхнє життя, коли вони самі не зможуть обезпечити себе. І багато, мабуть, із тих людей і спокусилися від такого слова. І, мабуть, багато хто залишив Христа, тому що вони не могли це вмістити. І перше місце, яке ми з вами прочитали, коли сам Петро говорить, а що ж нам буде за те, що ми залишили свої сім'ї і пішли за тобою? Знаєте, ця егоїстична людська натура, вона завжди щось хоче мати взамін. Люди так привикли, коли я ділюся з кимось, я чекаю, що колись хтось поділиться зі мною. Але Христос говорить, що не може такого бути, якщо ви залишили ради Христа щось, і ви не отримаєте. Але саме головне, Він сказав до Петра, що ви получите, отримаєте вічне життя. Не знаю, чи задовольнився Петро цією відповіддю. Можливо, він не розумів до кінця, про що йому Христос сказав. Але подальше він не задавав більше питань. Хоча часто в нього в голові виникали різні питання, можливо, він по якійсь причині не задавав їх для Ісуса Христа. І ті слова, які ми читали в Євангелії від Луки, де Христос каже, хто приходить, повинен зненавидіти свою рідню, повинен зненавидіти самого себе і тоді йти за Христом. А якщо ти не можеш цього зробити, то тобі краще, мабуть, і не робити цей вибір. Тому що цей вибір, він дорого коштує. Цей вибір, він непростий, і не кожна людина його може зробити. Але та людина, яка зробить цей вибір, вона потім не буде жаліти про це. Тому що Христос змінить все її життя.
І Слово Боже нам не говорить, щоб ми не любили своїх рідних і близьких. Слово Боже нам говорить, щоб ми могли робити вибір між нашими рідними і Богом. Щоб ми не приймали участь в тих ділах, які роблять наші рідні, які не знають Бога. Щоб наше життя, воно було сіллю для наших рідних і близьких. Щоб наше життя показувало, що ми є вірні Богу і ми не хочемо більше робити те, що роблять інші люди. Зі мною працює один чоловік, він не є членом церкви ніякої, але він просто так, знаєте, в простоті приймає Слово Боже. І йому дуже важко, тому що е, і в сім'ї, там, де він живе, і на роботі тут всі думають, що він хвора людина, і відносяться до нього так з насмішкою. Але він в своїй сім'ї не хоче робити тих справ, які вони роблять. І за це часто його гонять, він мусить тікати з дому, приїжджає сюди, бо він сам живе в селі. Тут в нього є <clears throat> квартира, і хоч він має де перебути. Дружина його гонить, гонила теща, вона недавно померла, тесть. І коли він щось говорить про таке, коли люди святкують свої свята, і як завжди вперше на столі, е, ну як так, свято, і щоб нічого не було такого, знаєте, крепкого. А він з ними не хоче приймати участь, і вони його, о, ти не такий, як всі, ти антихрист, і так, і сяк, знаєте, обзивають його. І він бідний, от, і часом ще й прикладають руки, а він дуже простий, знаєте, він ніколи не підніме руку ні на кого. І він тікає, просто сідає на велосипед і тікає сюди в місто. Розумієте? Він не хоче підстроїтись під те життя, яким живуть вони. І він якби показує Біблію, що ось так написано, так треба робити. Але люди просто живуть своїм життям. Знаєте, часто в нашому житті, можливо, буває, що ми, християни, які прийняли Ісуса Христа в своє життя, повинні бути тією сіллю для своїх рідних і близьких, батьків, матерів, дружин, дітей, своїм життям показати Христа, що дійсно Христос живе в моєму житті, і я не буду робити ті діла, не буду робити те, що ви робите в своєму житті, тому що я прийняв Ісуса Христа. Оце є відповідь на ті слова, які сказав Ісус Христос. Я вас люблю, но я ваших діл не буду робити.
І якщо дійсно людина приймає Христа всім своїм життям, вона буде старатися не підстраюватись під своїх рідних і близьких, а вона буде старатися жити по Слову Божому, щоб її життям освящалися її рідні і близькі. Тому так Христос і сказав, а коли ти не можеш цього зробити, коли те життя старе, воно тримає тебе, ти сядь і подумай, ти сядь і подумай і виріши, чи ти зможеш іти за Ісусом Христом. Тому що не можна йти двома шляхами разом. Або ти йдеш з Христом, або ти йдеш без Христа. Не можна так іти, що йдеш в одну сторону і в другу. Тож Христос сьогодні, в цей день, коли ми бачимо ці знаки хліба і вина, які нагадують нам про жертву Ісуса Христа, про ту ціну, яку Він заплатив для того, щоб звільнити людей від смерті, щоб дати їм нове життя, щоб дати їм вічне життя. І переді мною тільки стоїть вибір. Переді мною стоїть вибір, який вибір в своєму житті зроблю я. Чи прийму я цю жертву, чи я її відкину. Тому Господь хоче і в сьогоднішній день, коли ми чуємо такі слова, хоче, щоб ми подумали про наше життя, як ми його прожили, як ми відносились до своїх рідних і близьких, чи старалися ми сказати їм про Христа, чи, можливо, ми хотіли, щоб їх не образити, старалися виконувати щось те, що виконують вони в своєму житті. Але Господь каже, хто не може відтвергнути своїх рідних і близьких, навіть самого себе своїми привичками, які не дають іти за Христом, бо я часто щось привик робити в своєму житті, і я не можу це покинути ради Христа. Значить, Христос каже, ти недостойний мене. І нове життя, яке дає Ісус Христос, воно повинно мене міняти, воно повинно мінятися моє серце і весь мій розум, і підчинятися волі Ісуса Христа. Тож хай благословить нас Бог в нашому житті дійсно робити правильний вибір і робити правильні висновки, коли часто нам зустрічаються якісь, може, спокуси, щоб ми дійсно все робили так, як того хоче наш Господь Ісус Христос. А щоб все робити, що треба робити? Треба читати Слово Боже і треба молитися, щоб Бог давав сили. І в сьогоднішній день Такий чудовий день, де ми згадуємо страждання Ісуса Христа. Хай Бог нас благословить і більше нам ще скаже, щоб ми дійсно старалися бути християнами, дієвими християнами, а не тільки на словах. Не носити, знаєте, тільки назву християнина, а і жити так, як того хоче наш Господь Ісус Христос. А йому хай буде подяка і хвала. Амінь.